Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, KVADROHATA Україна на зв'язку. Зараз разом із вами оглянемо деякі оригінальні аксесуари для мотовсюдихода C F MOTO ZFORCE тисяча SPORT. Нещодавно у нас був огляд на нашому YouTube каналі Мотовсюдихода, а зараз оглянемо аксесуари. Тому звертаємо увагу: оригінальний кенгурятник C F MOTO, потужна металева труба, також додатково є кронштейн для встановлення додаткового обладнання, можливо, ледбалки, а можливо, ще чогось. Разом із кенгурятником у комплекті йде також потужна металева, металевий захист лебідки, який, я думаю, однозначно стане у нагоді. Взагалі мотовсюдихід дуже вдала модель, класний дизайн та дуже добре їде та дуже добре керується. Також звертаємо увагу, оригінальний кофр C F MOTO, це той самий, який приїжджає разом із мотовсюдиходами з заводу. Оригінальний кофр, звісно, на оригінальному кріпленні C F Connect. Герметично закривається резинками. Також є ручка для зручного закривання. І збоку є дренажна пробка, якщо все ж таки попаде влага внутрь, щоб її дуже зручно злити. Внутрі кофр повністю герметичний. Ніяких отворів внутрі немає. Ну і, звісно, зверніть увагу, також оригінальна, оригінальний задній захист мотовсюдихода, кенгурятник, також з потужної металевої труби, який дуже надійно захищає задню частину. Тому, шановні клієнти, якщо вам потрібні аксесуари або мотовсюдиходи C F MOTO ZFORCE тисяча, дзвоніть у KVADROHATA, ми з радістю вас проконсультуємо, організуємо вам тест-драйв. Тому до побачення.